Ідемо пояти. Лісати свинам їсти давай. Тут я з дідусем пораюсь. Тут он. Оце повно. І оце, і це повне.
А де мука?
Мука?
Угу.
Прибереш оце і оце прибереш.
Нащо? Хай буде. Де мука? Покажи. Отам мука, так? Добре.
А я, воно. Ось мука, а тут.
А де картопля? Картопелька свинкам зварена де? В яке село приїхала?
Вербче.
Велике Вербче, так? Подобається тобі тут?
Доти знімати. Давай поятись.
Що це?
Гарбузи. Один.
А порахуй, наскільки тих гарбуз.
Що?
Порахуй, скільки гарбуз. Гарбузів скільки порахуєш? А?
Не порахую.
Чому не порахуєш?
Це не чесно.
Хто? Де возик твій? Не бачу. Поки. Де? Так це прицеп здоровенний.
Ага, прицеп.
Це ж не твій возик.
А ти?
Це дідов.
А я на ньому катаюсь.
Що-що?
А если я на ньому катаюсь?
Коли ти на ньому каталась?
Коли я на ньому катаюсь, я давно. Я давно катаюсь.
Що це ти зробила? Що це за квіточка?
Ромашка велика. Ромашка велика.
А яким вона кольором?
Пелюсточки.
Пелюсточки.
Білі.
А серединка?
Жовті.
Добре, а які в бабусі ще квітки є? Ну подивись. Які квіти є? Дід
Тут вже пообрізали.
Пообрізали. А що дід повісив на троянди?
Що?
Що це дід на троянди повісив?
Тупі.
Чуні?
Туні.
Робив ремонт, замурзав і повісив. Зараз бабуся буде на нього сваритися, так?
Угу.
А ото яка квіточка? Ось це, що за квіточка?
Троянда одна.
Одна. А яким вона кольором?
А можна вирвати?
Можна. А яким кольором вона?
Червоним.
Супер. Ульянка, а це що за квіточки? Що це за квіточки?
Аземі.
Як?
Вони звати Аземі.
Хризантеми.
Хазатем.
Яким вони кольором?
Є біле, є жовте, є червоне.
Молодець, супер, побіг.
О. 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 Що?